Всім привіт, друзі! Це п'ятий випуск проекту «Особистості». Сьогодні я тимчасова ведуча Аніта. І це моя історія. Ще давно я знала, що оберу саме цей університет, починаючи з уроків вокалу. Спочатку я вагалась, яку саме спеціальність обрати – музичне мистецтво чи журналістику, але все-таки обрала журналістику, тому що мені було цікаво, як музика потрапляє до людей.
Аня навчається за спеціальністю журналістика на освітній програмі «Реклама та зв'язки з громадськістю». Насправді Аня вже з першого курсу проявляє себе як надзвичайно активна, творча, цілеспрямована, харизматична особистість. І ми дуже радіємо командою кафедри, що вона долучається до різноманітних заходів і все їй цікаво. Тобто, коли вона бере участь, її просто оченята горять від того, чим вона займається. От. І, чесно кажучи, іноді навіть дивує, як її енергії, сили вистачає і на навчання, тому що вона дуже добре вчиться, от, і на всі інші заходи, на творчість, так, власне, де вона бере участь. Тому ми пишаємося, власне, і зусиллями, і різними творчими здобутками Ані, і сподіваємося, що так, сфера журналістики насправді буде дуже мати крутого фахівця і професіонала.
Одразу після пар зазвичай я йду або на вокал, або записувати на студію нові пісні. Це таке моє місце творчості, спокою, натхнення. Там зазвичай робиться магія. Це моє місце спокою. Зараз я вам його покажу. Ходімо зі мною.
Е, ну, за успіхом будь-якого артиста, звичайно, стоїть праця. Праця самого артиста над собою, над своїми професійними здібностями. І, відповідно, праця всієї команди. Тобто, щоб артист якось реалізував свої мрії, там, свою пісню, йому потрібна команда, потрібна студія звукозапису, продюсер музичного продукту, продюсер, який буде займатися адмініструванням і просуванням цього музичного продукту. Це і відеографи, це і хореографи. Тобто команда насправді має бути досить велика. І, власне, також і на сучасний момент потрібні ще ес ем емники, піарники. Ось, тому я є однією складовою цієї команди. Саме у мене на студії, на Grinjolo Records, ми створюємо музичний контент для Ані, співачки Аніти. Ось, я переглянув е, свої записи. У мене, в принципі, зберігаються усі записи, які ми робили в нас на студії. І я помітив, що самий перший запис, тобто з Анею я познайомився ще в дві тисячі вісімнадцятому році. Це був перепис якоїсь пісні, не її, не авторської, але я звернув увагу, що перша авторська пісня у Ані з'явилася в дві тисячі двадцять першому році. Тобто перших три роки це було якесь становлення її як співачки. Вона за цих три роки, в принципі, напевно, думала, чи це їй потрібно, чи не потрібно. Вона росла професійно, вона змінювалася. Ось. І, власне, за три роки співпраці з командою Аня зрозуміла, що все ж таки потрібно створювати свій власний контент, свої власні пісні, а не просто переспівувати відомі хіти. Ось. І, власне, дві тисячі двадцять перший, двадцять п'ятий уже в Ані в багажі є досить багато класних україномовних пісень. Це сучасна музика, це не народний контент, це є, я би сказав, що це сучасна українська поп-музика. Ось, і що, що стосовно самої артистки, Аня росте з кожною піснею, з кожним роком, з кожним кроком її становлення. Я сподіваюся, що ми з вами почуємо ще не одну класну пісню у виконанні цієї артистки.
А ще я займаюся футболом. Пробую себе у ролі журналіста в команді «Благо юність» та знімаю для них цікавий контент.
Привіт! Рада бачити. Заходь. Привіт усім! Сьогодні спілкуємося з співачкою Анітою. Аня, дякую тобі, що ти погодилась на це інтерв'ю. І дякую, що саме ти стала гостею нашого такого ювілейного, можна вже сказати, випуску, тому що це п'ятий випуск проєкту «Особистості». Ти себе спробувала у ролі ведучої. Як тобі?
Привіт! Я себе відчувала дуже комфортно, мені справді сподобалось у ролі журналіста і думаю, в майбутньому я буду поєднувати творчість та журналістику в єдине ціле.
Анюта, ну ми насправді тебе знаємо як співачку Аніта. Це твій творчий псевдонім. Перше ти заявила про себе саме як Аніта, випустивши реліз «Юа». Це була твоя перша серйозна професійна відеоробота. Розкажи, як створювали і як ти наважувалася на цей крок, на цей початок великої співачки.
Так, справді, я розпочала свою співочу кар'єру з пісні «Юа». Ми знімали кліп два дні, поїхали на Бакоту, Хмельницьку область. Там просто були неймовірні краєвиди. Куди би не став, просто був би гарний кадр. Загалом наважитись було важко. Я думала, чи треба мені цього, чи краще не потрібно, і можна зачекати. Але все ж таки я не жалію, що я спробувала. І досі займаюся зйомками кліпів, записом пісень. Тому я думаю, що це був правильний поштовх записати цю пісню, зняти кліп. Звичайно, спочатку я дуже хвилювалася, бо це було для мене вперше, але як тільки включились камери, я зрозуміла, що потрібно працювати, і результат цього вартий.
Насправді, Аніта – це не просто співачка, це великий проект, над яким працюють безліч людей. Розкажи, хто твоя команда, скільки взагалі людей працює над співачкою Аніта?
Так, звичайно, команда в нас дуже велика. Загалом працює дуже багато людей. Аніта – це таке враження на кліпі, що це я одна, але за кадром ховається безліч людей. Це контент, це запис пісні, аранжування, стилісти, режисери, відеографи, фотографи, піар-менеджери, таргетологи. Це така велика сукупність, без якої просто зробити вдалий реліз, напевно, не вийде.
А хто пише для тебе пісні? Бо знаю, що останню пісню, яка ще не вийшла, вона тільки в процесі роботи, і ми сьогодні мали можливість частинку послухати, коли ти працювала на студії звукозапису. Хто написав останню пісню? Знаю, що твоя рука також брала участь.
Так, останню пісню написала я. Це був дуже цікавий момент. Я просто прийшла на заняття з вокалу, і мені, і викладачці Ірині Батюк просто починають слова якось приходять в голову, і ми почали під фортепіано просто писати пісню. І буквально за заняття в нас вийшла готова пісня. Після того я пішла на студію, записала вокал, дядя Роман все зробив, і пісня народилась. Тому я була в шоці, бо це для мене вперше. Зазвичай я або з кимось писала пісню, або просто її купляла, а зараз ось.
Тобто ти відчуваєш, що вже наступає ще один новий етап твоєї творчості, творчість, яку починаєш також створювати е, і ти.
Так, я можу назвати це новим етапом, бо ніколи б не могла подумати, що я дійсно зможу написати повністю цілу пісню, і думаю, це не перша і не остання буде.
А що надихнуло тебе на створення цієї пісні? Чим керувалась, якими емоціями, думками? Чи це вийшло спонтанно?
Мені здається, це більше спонтанно, бо тих ситуацій, які описані в пісні, я, в принципі, не відчувала в житті. Можливо, це якісь фільми, просто розповіді оточуючих. І тому я вирішила якось про це написати. Це, напевно, важлива тема сьогодення.
Усі публічні люди рано чи пізно стикаються з хейтом. Це така невід'ємна частина творчості.
Чи ти уже стикнулась з цим і як приймаєш це, як реагуєш?
Хейт мене супроводжує від початку <laughs> кар'єри і досі. На початку мені було дуже важко, бо я сприймала дуже близько до серця, могла і плакати, і думати, ну чому, чому це кажуть про мене, я ж нічого поганого цим людям не зробила. Але зараз я розумію, що це говорять ті, хто сам нічого не добився, які просто заздрять і, напевно, не мають чим зайнятися. Тому займайтесь, будь ласка, своїми справами і не чіпайте інших людей. Дякую.
Дуже насправді хороші слова, Аня, і твій реліз «Плітки». Це такий був виклик усім хейтерам, чи ні? Чи це а, просто пісня, яку ти хотіла випустити?
Це, напевно, була пісня більше про те, що мені байдуже на хейт і більше підтримка для тих, хто був такий, як я, і сприймав дуже близько до серця слова. Хоча кажуть, що хейт буває корисний, але мені здається, все ж таки треба мати свою голову і слухати себе.
Не можемо не повернутися до твоїх виступів. У тебе дуже багато концертів. Звісно, кожен ми не будемо згадувати, але Арена Львів. Виконання державного гімну України. Це дуже відповідально, це дуже і зворушливо, і важко виступати на стадіоні. Які були твої емоції в цей момент? Хвилювання, яке було, наскільки воно було сильним? Давай ми уточнимо. І що відчувала?
Я запам'ятаю цей день назавжди. Ми приїхали на стадіон, я побачила, який він величезний. Я просто була в шоці, як я маю зараз за годину вийти і там заспівати. У мене була репетиція, ну, звичайно, репетиція – це одне, а вийти в прямому ефірі і заспівати – це зовсім інше. І мене оголосили, я взяла мікрофон, я його стиснула настільки міцно, що в мене аж спітніла рука. І весь час, поки я співала гімн, я так тримала його міцно від хвилювання. І самі знаєте, як на стадіоні виступати, це відлуння. Ти співаєш одне, чуєш зовсім інше. І я думаю, я ж не знаю, чи я зараз добре співаю, чи ні, але треба доспівати до кінця, ж не вийде серед гімну геть. І в кінці завжди мене знімають на відео, я включила, послухала, все добре, гарно заспівала, в ноти попала і спокійно пішла дивитись футбол, я ж цікавлюсь футболом.
Сім'я. Знаю, що у вас дуже міцні та теплі відносини в сім'ї. І насправді ваша сім'я є прикладом для інших, тому що ви один за одного. Я знаю дуже давно тебе, знаю дуже давно твоїх батьків і спостерігаю за вами як за такою зразковою сім'єю.
Як ти можеш описати своїх батьків? Давай декількома словами от, опиши свою маму і тата.
Мама чуйна, дуже добра, і я її можу назвати своєю подругою, тому що я їй розказую все, що мене турбує, просто моменти радості, моменти якоїсь суму, вона мене завжди підтримує, тому я її можу назвати своєю подругою, яка завжди мені всьому допомагає. Тато сильний, справжній, і він опора для нас усіх, для нашої сім'ї.
Знаю, що у тебе є брат, старший брат. Він зараз проживає за кордоном вже досить довгий час. Ви дуже близькі з ним. Як переживаєш цю розлуку? Для тебе це важко, однозначно. Як, як ти взагалі себе зараз почуваєш, чи наскільки, наскільки сильно ти сумуєш?
Мені дуже важко навіть зараз про це говорити. Я дуже за ним сумую, і це тобі привіт. Зазвичай я згадую якісь, напевно, хороші моменти. Зараз, секунду. Я мене просто завжди так, коли про брата.
Ти кажеш, що завжди сльози, коли ти говориш про брата. Ти б хотіла, щоб він зараз був поруч з тобою. Тобі не вистачає його, напевно, дуже сильно. Я знаю, що брат, він такий твій захисник, тому що ти молодша сестра, і зазвичай старші брати, навпаки, молодших сестер, ну, не сприймають всерйоз. У тебе навпаки.
Бувало таке.
<laughs> А, і бувало таке. Ну, все одно, твій брат завжди тебе захищав. Захищав і таким був, знаєш, таким щитом для тебе, щоб ніхто ніде не образив тебе, щоб ніхто мою сестричку лишнього поганого слова на тебе не сказав. І те, що ти зараз плачеш, це, напевно, через те, що от не вистачає, не вистачає оцього щита, такого рідного, близького в твоєму житті. А якщо би твій брат був зараз з тобою, що би ти йому хотіла сказати в цей момент?
Якщо б він був зараз зі мною і нікуди не їхав, я б точно не плакала, і я б не скучала, <laughs> бо я б бачила його кожен день, напевно. І загалом я можу згадати з ним тільки хороші, смішні моменти, за якими я дуже сумую. І все одно я думаю, що ми зустрінемося, так що...
Обов'язково.
<laughs> Ладно, так.
Ти вже не дитина. Ти вже переступила таку сходинку від дитячих мрій, дитячих бажань до дорослих мрій, так, і дорослих цілей, скажімо так.
Знаю, що ти закохана. Твоє серце зараз сповнене дуже таких оцих от підліткових емоцій, цієї закоханості. Чи не думала ти, що колись, можливо, виникне вибір між коханням та кар'єрою? Тому що життя співачки, життя журналістки, знову ж таки, це непроста професія. Це професія, яка потребує дуже багато часу, багато зусиль, і потрібно концертувати, потрібно постійно кудись їхати. Це, знову ж таки, зйомки до ночі. Ти ж сама казала, от зйомка кліпу тривала дві доби. Як думаєш, якщо виникне все ж таки вибір, кохання чи кар'єра, що обиратимеш?
Зараз однозначно кар'єру, до двадцяти п'яти так точно, а там далі <laughs> можна і кохання. Звичайно, я думаю, що це можна поєднувати. Якщо є розуміння між обома людьми, то можна і працювати, і кохати. І це не має заважати.
Кохання має тільки надихати, а тим паче творчих людей.
Так.
Ну і хочу ще тебе запитати, шлях чи результат? Що для тебе важливіше? Те, як ти йдеш до цілі, чи яку ціль здобуваєш?
Це дуже цікаве і складне питання, але все ж таки, думаю, шлях. Шлях є все ж таки найважливішим в житті. Результат теж важливий, але яким шляхом ти його отримав, мені здається, все-таки важливіше.
Аня, бажаю, звісно, щоб твій шлях був якомога кращим, щоб ти досягнула усіх поставлених цілей. У тебе ще є безліч часу, ти дуже молода, ти цілеспрямована. І хай твої усі бажання, хай твої усі творчі задуми, навіть такі найбільш крейзі задуми, нехай вони збуваються. Ти справді варта цього. І дякую, що сьогодні ти зустрілася для цього інтерв'ю. Нам було дуже цікаво показати нашим глядачам, хто ж така співачка Аніта. Тому, глядачі, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і побачимось у наступному випуску проекту «Особистості».